Після благодійного туру Сполученими Штатами Америки великий тур Україною з прем'єрою пісні «Вдома». У Хмельницький завітав відомий гурт «Антитіла». Про творчість, війну та волонтерство говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, гості нашої студії, співзасновники гурту «Антитіла» Тарас Тополя та Сергій Вусик. Вітаю вас в Хмельницькому і в нашій студії.
Всім привіт.
Доброго дня.
Власне, великий всеукраїнський тур, давно не було його вашої команди, навіть є в анонсах на Фейсбук, що один раз в п'ять років. Чому нарешті наважились?
Ем, та ми і раніше хотіли приїхати. Ми планували це, але спочатку був ковід. В той момент, коли ми планували тур, почався ковід, карантин, і ми вже не, не додавали нові міста в Україні, нашому туру, турі, який ми тоді запланували. Потім війна. Ми служили. Сьогоднішній день ми виведені в розпорядження і в рамках благодійного туру на підтримку підрозділів ГУР нарешті приїхали в Хмельницький.
Власне, вже в кількох містах ви виступили. Щодо атмосфери, спілкування з глядачами, чи є якась різниця між концертами до повномасштабної війни і тими, що зараз?
Ну, звісно, є.
Яка вона?
Радість не та, яка була. Тобто, однозначно, коли люди приходять на концерти, вони приходять за чимось, за тим, що вони можуть взяти лише у артиста. До нас приходять на наші пісні, на ту атмосферу, яка вже комусь знайома, комусь ще ні, але хоче відчути щось. Так от, пісні гурту «Антитіла» – це не лише про щось там глибоке і про поплакати, чи відчути якийсь сум, чи зануритися в якісь думки свої. А це і про радість, і про танці, і про веселощі якісь певні, тому що будь-який концерт – це великою мірою і розвага в тому числі. Так от, коли ці концерти відбувалися, там, наприклад, в рамках нашого стадіонного туру, і тисячні зали, і зали поменше, різна атмосфера, але всюди оця радість, вона лилася. То зараз ця радість, вона стримана. І зараз розуміння є в тому, що будь-яка подія, коли це розвага якась, вона мусить мати корисну мету якусь. Ти мусиш принести щось і додати цією подією до, до перемоги, до майбутньої перемоги. І тому, звісно ж, багато говоримо між піснями, багато коментуємо ту пісню і плейлист підбираємо так, по-особливому.
Угу.
І взагалі самі пісні в контексті війни, вони мають трошки інше забарвлення, вони мають трошки, змінюється смисл самих пісень, в залежності від того, в якій ситуації ми перебуваємо, а це війна. Тому, звісно, атмосфера різна, але люди свої, українці, вони приходять цілими сім'ями, вони зачекались.
А ви зачекалися такого туру саме Україною?
Тому,
Дуже.
так, да, звісно.
Це правда. Ми біля п'яти років ми не подорожували такими турами. В Хмельницькому ми, не, ми останній раз концерт дали п'ять чи шість років тому назад.
Угу.
І ми зараз намагаємося зробити все, щоб завітати майже в кожне районне містечко, де ще є концертна зала. Це теж є проблема в Україні.
Е, Власне, презентуєте також свою нову пісню, пісню «Вдома». Не так давно вийшло відео, таке дуже тепле, щире, яке вже набрало, здається, мільйон переглядів в YouTube. От про що для вас ось це відчуття вдома і чи змінилось воно з початком повномасштабної війни?
Ну, для кожного, мабуть, воно різне, але спільне є те, що вдома – це там, де рідні і близькі. Там, де ті, хто, кого ти любиш, хто тебе любить. От, ну, мабуть, вдома це ті місця, з якими пов'язані якісь глибокі е, спогади, які не можна затерти ніяким чином. Чи хороші, чи навіть погані, але це вдома. От. Ну, для мене ще особисто дім – це земля, це територія, це там, де я виріс, там, де я здобував якийсь певний досвід, свої якісь робив перші помилки, перші успіхи.
Це улюблена пісня зараз моєї родини.
Mm-hmm.
Мої діти ще за кордоном. Вони покинули Україну в перший місяць повномасштабного вторгнення і поки що ще не вернулись. Але дуже, дуже хочу додому.
Символічно, що цю пісню «Вдома» ви презентували після того, як повернулися з великого туру Сполученими Штатами Америки. Це був тур благодійний на підтримку проєкту «Культура та війна». От що це за проєкт і яка його головна мета?
Асоціація «Дивись українське» розпочала зйомку серію документальних фільмів про митців на війні. І один з фільмів, мабуть, чи не перший, був про антитіла, вони відзняли про нас. Ми сіли і розказали свою чесну історію, починаючи з того, як ми готувалися до широкомасштабної війни, як вона почалася, що ми зробили, і в кінці кінців поділилися своїми думками стосовно майбутнього цієї війни. Таких документальних фільмів Асоціація «Дивись українське» відзняла вже дванадцять, здається, чи більше, про різних митців.
дванадцять.
Серед них там Ахтем Сеітаблаєв, Ярослав Пілунський і, і ще багато-багато. І е, вони провезли ці фільми, зробили покази, більше ста показів, так?
Значить, до початку, до моменту того, як ми включилися вже в цей проєкт, вони провели сто двадцять чотири події по всьому світу в тридцяти шести країнах.
Угу.
Це були просто покази документального фільму.
А вже з нами
А з нами цей формат розширився. От, ми провели е, в Великобританії серію, в Сполучених Штатах серію. І, звісно, це благодійний формат, що він в себе включає. Показ документального фільму, живе спілкування з гуртом «Антитіла», можливість задати будь-яке запитання протягом години, півтори, іноді й дві години. Це аукціон з унікальними абсолютно лотами і трохи акустичного виконання пісень від гурту «Антитіла». Така подія, вона триває десь, як правило, три години.
а іноді більше. І, і от з Великобританії, з попереднього нашої такої поїздки ми привезли більше двох мільйонів гривень, два з половиною, здається.
Два з половиною.
З, зі Сполучених Штатів ми повернулися і привезли більше двісті двадцять тисяч доларів, може трохи більше.
Куди ці кошти спрямовані будуть?
Вони все піде на,
На ГУР.
На ГУР.
на ГУР, на деокупацію Криму.
Угу.
Є певний запит від підрозділу, і згідно запиту військової частини ці гроші і збирались, і направляються.
Угу. Хто зазвичай за кордоном приходить на ці зустрічі? Це ті українці, яким от не вистачає цього відчуття вдома, чи це і іноземці?
І українці, і іноземці.
А кого більше?
Дивлячись, яка країна, яке місто, ну, в Британії аудиторія десь ділилась приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
А в Америці сімдесят на тридцять, вісімдесят на двадцять десь. Тобто переважно в Америці це були українська громада і ті, хто народилися в, в, в Америці, україномовні, скажімо так, це громадяни Америки, але вони знають українську, скажімо так.
Угу.
Так, а, а, і двадцять відсотків, тридцять відсотків це суто американці. Так в Британії це п'ятдесят відсотків британці.
Угу. Навіть так.
Так.
Е, можливо, ділилися ще з якимись зовсім іншими відчуттями війни виходять після таких зустрічей?
Власне, для того вони і відбуваються, щоб поділитися своєю особистою історією і на емоційному рівні донести правду про цю війну для тих, хто приходить.
Ну, взагалі, волонтерите ви ще з дві тисячі чотирнадцятого року, благодійний фонд є «Антитіла». Як його діяльність змінилася за ці роки і, можливо, змістилися трішки акценти після двадцять другого року?
Так. <clears throat> Да, у нас з'явились два напрямки. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році ми як почали до повномасштабного вторгнення, це була суто підтримка Збройних сил засобами захисту, медицини, то з двадцять другого — двадцять третього року у фонду з'явились два додаткових напрямки.
Мгм.
Один напрямок – це підтримка дітей загиблих наших побратимів. Побратими наші, які загинули, в них залишилися діти, і цих дітей наш фонд разом з братерством батальйону взяв під опіку до їхнього повноліття. За час війни у нас вже таких дітей п'ятдесят сім. Вони різного віку. Комусь чотирнадцять, комусь шість, хтось взагалі малеча. Ем, спільно з батальйоном і з, за допомогою нашого фонду, акумулюючи ресурси на цей фонд, підтягуючи ресурси партнерів, друзів, під, Вдається іноді підтягнути бізнес, який допоможе, наприклад, оплатити відпочинок цих дітей в Болгарії на морі під час війни. Деякі з цих дітей ніколи не бачили моря. Тобто ми дали таку можливість і намагаємось дати їм те, що міг би дати їм їхній батько. Ця ініціатива, ця ідея прийшла Тарасу Тополі, Тарасу, її підхватили всі, всі включилися.
Угу.
І другий напрямок нашого фонду, він ситуативний, він змінюється, він не постійний. Ну, як, наприклад, зараз підрозділи ГУР, ми дещо закуповуємо, дещо тягнемо в Україну, те, що, дещо, те, що допомагає. Наприклад, де окуповувати зараз Крим? Бо у нас там запланований в Ялті концерт.
Угу. Так, ви анонсували його, так що чекаємо дійсно того концерту.
Маємо довести.
Е,
Ну і що ще додам, що, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році не було навіть такого поняття еф пі ві-дрон або як антидронова рушниця, mm-hmm.
так.
чи ще якісь. І з'являються просто якісь речі, на які фонд акумулює кошти, що цього та війна ще не знала таких. А тепер знає і мусить, у нас є окремий напрямок.
Так, війна змінюється відповідно.
Це закупівля еф пі ві-дронів, які як е, насіння, е, просто розхідний матеріал, але, але це ефективно, це працює.
На початку повномасштабного вторгнення ви самі стали на захист України. Власне, зараз в суспільстві активно обговорюється тема повернення ветеранів до життя звичного, до адаптації їх у суспільстві. З власного досвіду, про що потрібно пам'ятати тут цивільним, яким чином це має відбуватися? Можливо, є ваш рецепт.
Найперше, повага мусить бути до військовослужбовця, до ветерана, який віддав своє здоров'я, так чи інакше, навіть якщо видимих якихось немає ознак е, понівечень чи ще чогось. Той, хто пройшов військові дії, вже віддав своє здоров'я і спалив частину своєї нервової системи. А, наприклад, ті ж самі контузії, акубаротравми, їх не видно. От. А це кожен перший, мабуть, їх має, той, хто прийшов на війну. Тобто до ветерана має бути повага по замовчуванню до військовослужбовця. А далі комплекс фізичної реабілітації, комплекс заходів психологічного характеру і, звичайно, економічна підтримка тим, хто повернеться і повертається до цивільного життя після війни. От, дуже часто не може себе знайти, дуже часто не може повернутися до того виду діяльності, яким він займався до війни в силу тих чи інших обставин. Тобто держава мусить дати максимальну системну підтримку таким людям. Інакше буде біда.
Угу.
Але я додам до Тараса, що це таке трішки риторичний момент, бо у нас ряжених у формі може бути багато. Вони і вже сьогодні є. Тобто про ту повагу, яку говорить Тарас, ну, ми це говоримо не про вулицю і про зустріч людей в формі. А ми говоримо про певні моменти в комунікаціях з співробітниками, там, коли, да, да, коли є підтвердження, що це цей ветеран, є певні документи.
З різними структурами, куди доводиться звертатися.
Бо у нас негідники сьогодні стають героями, а герої стають негідниками. І так буде завжди.
А у вас була от якась адаптація, повернення вже більш-менш мирне життя?
Ну, мабуть, що була. У кожного своя якась. У нас дуже такий стрімкий був перехід, грубо кажучи, з окопів, з нуля в Польщу на концерт Еда Ширана. <laughs> От приблизно так, куди нас він запросив на виступ, заспівати спільно з ним пісню «Two Step».
Угу.
От. І, звичайно, цей контраст він відчувався, але, зрештою, поступово адаптувалися.
Можемо говорити, що тут і творчість допомогла, і що мистецтво для багатьох в перспективі є також таким своєрідним видом реабілітації.
Ну, я скажу так, будь-яке заняття людини, воно носить е, певний творчий характер. Навіть якщо це програміст, чи якась людина, яка, професія якої пов'язана з чимось точним, там все одно є завжди елемент творчості. Людина щось створює так чи інакше своїми діями. Тому, коли людина занурюється в свою творчість, в свою власну, чи це вона творить свій новий бізнес якийсь, чи творить якийсь новий колектив, чи, чи нову пісню, чи, ну, чи будь-що. Звичайно, це є допоміжним в, в реабілітації. Головне, щоб людина була чимось зайнята і щоб це, вона робила це з натхненням.
Угу.
От якщо е, ти чимось зайнятий і робиш це з натхненням, легше змінювати атмосферу, легше адаптуватися і, е, скажімо, ті процеси, які можна проходити довго, ти проходиш їх швидше. Процес реабілітації, процес адаптації, якщо саме ви про це питаєте. От якщо ми говоримо про тих, хто повертається з передової назад у цивільне життя, так, творчість дуже важлива. Але творчість не лише в, в контексті, що хтось тобі творить якусь музику, а ти її слухаєш.
Угу.
Саме власна творчість.
Ага.
Саме власна творчість, коли ти щось робиш і в цьому натхненні долаєш свої стани якісь внутрішні. Це важливо, а не лежати на дивані і чекати, що щось зміниться.
Але військові ветерани е, приходять на концерти до вас?
Звісно.
Так. Деяких ми в рамках можливості, бо зали мають певну місткість, Ми не можемо зробити повністю концерт благодійним. Він має певну фінансову складову. В межах, в межах певних можливостей ми запрошуємо або родини загиблих, або безпосередньо ветеранів, ті, які від, знаходяться на реабілітації. Тиловиків ми не запрошуємо. У військових непогана зарплата. Так що, а наші концерти мають мету, для під, яка спрямована на підтримку підрозділів Сил оборони.
Які безпосередньо виконують бойові завдання на фронті.
Або приходять наші друзі. Але наші друзі купують квитки.
І це супер, і це правильна позиція, як на мене. Мені здається, зараз таке відродження української, україномовної пісні відбувається, такий всплеск саме після початку повномасштабної війни. От як цю хвилю не загубити і не повернутися, можливо, назад в те середовище, де було більше іншої мови.
Треба виграти війну, тоді не загубиться ця хвиля. Програємо війну, загубиться все, і мова, і, і пісня, і вся ця хвиля зійде на нівець. Тому ця хвиля виникла завдяки тому, що а. український народ бореться і Збройні сили тримають фронт і наступають на деяких ділянках. Б. Тому що Росія веде абсолютно війну без правил, знищуючи мирне цивільне населення, використовуючи хімічну зброю, використовуючи балістичні ракети по дитячим лікарням. От. І для великої кількості українських артистів, які до того співали російською мовою, до того дозволяли собі їздити в Росію з гастролями, вже стало це неможливим. Можливо, в силу об'єктивних обставин вони не можуть туди поїхати. Можливо, в силу якогось особистого переосмислення, яке прийшло разом з балістичною ракетою від, від москалів, яким вони співали. Але український шоу-бізнес почав, змінив вектор і почав працювати на українську аудиторію українською мовою. От, це є добре. Питання лише, наскільки щиро і наскільки ця хвиля буде триматися. От, ну, побачимо. Щоб вона трималась, треба, щоб Україна перемогла. От. І, що ще важливо, з'явилося дуже багато юних нових українських артистів, які ніколи не мазали себе об російське лайно. От. І ці молоді артисти, вони зараз роблять майбутній український шоу-бізнес, вони вриваються в нього. І це так само дуже позитивно. От, е, варто дати їм шанс, місце, показати себе, проявити. Як виявляється, український народ залюбки слухає українську музику. І це не третьосортний, не меншовартий, не колгосп якийсь, а, а дійсно цікаво. От, і українська музика може бути модною, може очолювати чарти, тренди.
І всі російські пісні переклали.
Та, і по... а.
<laughs> Ну, не всі, але багато.
Хай буде, хай буде.
Сергій, можливо, ви ще бажаєте щось додати?
А я тут нема що додати.
А що потрібно, щоб перемогти в цій війні?
Єдність народу потрібна.
Єдність. Потрібна єдність.
Єдність і менше розбрату, менше цих внутрішніх ігрищ, в тому числі політичних. Треба зброя після єдності. Треба е, рішучість наших партнерів, наших союзників, надіюсь, не в лапках, які е, якось дивно уявляють собі українську перемогу і якось дивно уявляють собі правильну підтримку України.
Угу.
І крапають по крапелькам те, що, в принципі, вони могли б дати швидко, і менше б українців загинуло на полі бою. Ай, що ще треба для перемоги? Українців в Україні треба для перемоги, а не за кордоном. Ще один нюанс.
Угу.
Ну і правильна перемога, вона в кожного своя в голові, мабуть, він якось кожен по-своєму вважає. Але я все-таки підтримуюсь рамки тої, яка встановлена державою, президентом, урядом, Міністерством оборони, що правильна перемога, вона можлива лише в єдності народу, і вона – це звільнення всіх деокупованих, всіх територій, деокупація всіх територій. От, і повернення військовополонених додому, виплата репарацій Російської Федерації і вступ України до Є С і НАТО.
І що ти говорив, база НАТО на, на, на мисі Фіолент в Криму.
База НАТО, да, в Криму, в Сімферополі, а і на мисі Фіолент.
Яким буде концерт «Антитіл» після перемоги України?
Бо він буде в Ялті однозначно, масштабним.
Масштабним.
Плюс, окрім цього концерту, буде ще і концерт гурту ю ту і концерт Еда Ширана в Києві. Вони пообіцяли, що вони приїдуть з виступами після перемоги.
Прийдуть так.
Я вам щиро дякую, що завітали в гості. Ще на фінал програми, якщо бажаєте, маєте нагоду звернутися до глядача. Можливо, ви подорожуєте ж Україною і на різні концерти можете запросити також українців.
Слухайте українське.
Бажаємо кожному з вас, щоб ваші рідні, близькі, які зараз так чи інакше задіяні на війні, повернулись додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою.
Я вам щиро дякую і чекаємо ось того концерту в Ялті якомога швидше.
Вже продано чотири з половиною тисячі квитків. Майже п'ять.
Дякую вам. Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.